У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка завершилася вступна кампанія для випускників 9 класів. Цього року тут здійснювався набір на 5 спеціальностей.
Ми щойно завершили набір на бюджетні місця на базі 9 класів на такі спеціальності, як середня освіта, фізична культура, середня освіта, трудове навчання та технології, журналістика, початкова освіта, вчитель початкових класів іноземної мови, вчитель початкових класів інформатики та асистент вчителя з інклюзивним навчанням. Приймальна кампанія 2023 року досить таки цікава, унікальна і насичена. До нас діти подавали заяви, спортсмени, вже відомі спортсмени, чемпіони України з волейболу, з легкої атлетики, з айкідо, з дзюдо, футболісти, боксери такі були. Вчора надійшла до нас заява від хлопця на дошкільну освіту. І в мотиваційному листі він написав, що я дуже полюбляю дітей.
До речі, прийом заяв на спеціальність дошкільна освіта триватиме до 9 серпня. Здійснюватиметься на основі сертифікату ЗНО або НМТ. Окрім цього, за кілька днів стартує додатковий набір на небюджетні місця для випускників 9 класів. Вартість одного року навчання не перевищує 15 тисяч, розповідає Олександр Радченко. Оплата здійснюватиметься щосеместрово, в окремих випадках щомісячно.
Якщо діти-абітурієнти не визначилися зі своїм подальшим навчанням, хай вони не сумніваються, не тягнуть, а час маю на увазі, хай швиденько прийдуть до нашого закладу, ми проведемо екскурсію, познайомимо їх з нашим закладом, порекомендуємо, яку спеціальність обрати. У нас 5 спеціальностей, тому я думаю, що якусь спеціальність можна обрати. І наш заклад, освіта, яку ми даємо, це є своєрідний такий трамплін, да, для подальшого життя. Бо наші, ну я не буду говорити за випускники, а ось нинішні студенти, вони працюють на телебаченні, працюють на радіо, працюють в мистецьких зонах, вони працюють аніматорами, вони працюють з дітьми, вони працюють в дитячих таборах.
Зазначимо, що додаткову інформацію стосовно вступу можна отримати, завітавши в навчальний заклад, або знайти її на сайті коледжу, його сторінках у соціальних мережах або вайберчаті.